Майже вісім мільйонів гривень планують витратити з міського бюджету на капітальний ремонт мереж електропостачання від резервного живлення у лікарні номер два. На сайті Держзакупівель «Прозоро» триває подання пропозицій на відповідний тендер. Зазначається, що це коригування проектно-кошторисної документації, розробленої ТОВ «Енергоаудитпроект». За ці кошти встановлять генератор, розведуть по пристроях, під'єднають кабелі і проводи, облаштують фундамент, огорожу, навіс тощо. Загалом технічне завдання містить майже двісті п'ятдесят пунктів, які підрядник має виконати до середини грудня цього року. Проте поки жоден підприємець заявки на участь у закупівлі не подав. Нагадаю, у травні під час сесії міської ради депутати жваво обговорювали включення цих робіт до цільової програми, адже тоді сума оголошувалась у понад вісім мільйонів триста тисяч гривень. На вулиці Героїв Крут, п'ятдесят вісім, мешканці двох багатоповерхівок потерпають від жахливого стану дороги поруч з будинками. Як розповідають містяни, у суху погоду через глибокі вибоїни не можуть ні пройти, ні проїхати. А коли пройде дощ чи сніг, взагалі можна травмуватись. До того ж, калюжі стоять тижнями, а багнюка не висихає. До слова, місцями бордюри також оббиті.
Ужасна дорога.
Угу. Чи часто ви по ній ходите?
Кожний день. На роботу і з роботи. Я тут живу років п'ятнадцять, отак воно є.
Угу. І ніхто нічого не робить?
І ніхто нічого не робив.
Дорога в жахливому стані, і це вже протягом, ну, останніх років двадцяти, так точно. Скільки я себе пам'ятаю, ну і зараз це можна ще сказати дуже гарний стан дороги, тому що коли дощ і погана погода, тут взагалі пройти не можна, ну, в нормальному взутті. Перепливти можна <laughs> хіба що, тому бажаю кращого, звичайно. Якщо є можливість зробити, було би чудово.
А чи є, були випадки, що хтось травмувався взимку взагалі?
Ну, е, ну, звичайно, мабуть, всі, хто живуть в цьому будинку, кожен день, проходячи цією дорогою, не було такої людини, яка ще не впала.
Я сама отут лежала, отут на цьому місці якраз, да.
Ну, слава Богу, без, як...
Коли слизько, тут неможливо.
без якихось там складних травм, але падали всі точно.
Да.
Як пояснив начальник управління дорожнього господарства міста Олексій Погасій, про проблемну дорогу знають, але поки її ремонт лише планують та готуються до інженерно-геологічних вишукувань. Ямковий ремонт тут не допоможе, тож планують капітальний. Якщо буде достатнє фінансування, то намагатимуться заасфальтувати покриття цьогоріч.
У Білоцерківській громаді почало працювати сучасне відділення реабілітації для військових. Як повідомляють у Київській обласній військовій адміністрації, центр надаватиме допомогу всім захисникам з важкими пораненнями та бойовими травмами. Повертатися до здорового життя їм допомагатимуть лікарі, а це масажисти, фізіотерапевти та інші. Отримувати необхідне лікування одночасно ж зможуть двадцять пацієнтів. Капітальний ремонт зроблено за кошти громади. У закладі облаштовані сучасні палати, зал апаратного лікування, фізичної та медичної реабілітації, масажний кабінет, необхідні технічні приміщення та загального користування. Крім того, придбане сучасне реабілітаційне обладнання для покращення кровопостачання, відновлення м'язів, прискорення регенерації ран, зняття запалення тощо.
Завдання президента України одне – збільшення і будівництво нових сучасних реабілітаційних центрів, що Київська обласна військова адміністрація також направлена по, по цій задачі. Залучили вже грошові кошти від благодійника Делоя Хансена Сполучених Штатів Америки, який побудував вже цілі містечка для внутрішніх переселенців і для літніх людей. В Київській області залучили його фінансування до двадцяти мільйонів доларів США на будівництво нового реабілітаційного центру, який буде побудований на базі другої обласної лікарні Київської області. Це буде сучасний реабілітаційний центр з направленням протезування. Тобто виконуємо це завдання цілодобово. Дякую всім громадам, всім, хто залучений до цього процесу. Роботи ще багато, тому що, на жаль, дуже велика кількість ветеранів, які повертаються і потребують як і фізичної реабілітації, а також і ментальної.
Телеканал «Еспресо Біла Церква» – ваш надійний інформаційний партнер, який завжди тримає вас у курсі найважливіших подій. У нас лише оперативні новини, аналітика, думки експертів і цікаві сюжети. Підписуйтесь на наші соціальні мережі та не забувайте ставити вподобайки, адже так ви оцінюєте нашу роботу. Волонтери просять білоцерківців долучатися до плетіння маскувальних сіток для наших військових, адже потреба у них шалена. Зокрема, благодійний фонд «Промінь України» облаштував вісім локацій по місту, де це можна робити. Як розповів волонтер Сергій Дрозд, з початку року їм вдалося виготовити чотириста тридцять п'ять покриттів для різних бригад.
сто чотирнадцятої, сімдесят другої, тридцять дев'ятої, вісімдесятої та інших. Запити отримують ледь не щодня і нині у роботі п'ятнадцять, але рук не вистачає. Крім того, благодійники в'яжуть теплі шкарпетки, виготовляють смаколики, такі як ікра бджіл, та закривають інші необхідності захисників. Небайдужі можуть долучатися до доброї справи, приходячи на локації, донатити або ж допомагати продукцією. Тож звертайтесь за телефоном, який ви бачите на екрані.
На початку повномасштабного вторгнення так, у нас не було, ми не знали навіть, як робити ці сітки, тому ми робили з підручних матеріалів, тобто з секонд-хенду, люди просто свої речі якісь приносили. Але сьогодні потреба є лише в спанбонді, це спеціальний матеріал, він підбирається під колір уже сезонності, тобто ми переходимо плавно з зими на весну, на осінь, тобто те, що потребують хлопці, де в яких локаціях вони знаходяться на фронті. Тому ми сьогодні ми закуповуємо спанбонд за власні кошти і за кошти, які зібрали наші волонтери або люди задонатили. Тобто ми проводимо ярмарки різноманітні, ви нас можете бачити в парку Шевченка. Постійно діюча локація ще одна по суботах в дві години, парк Шевченка, там ми, у нас стоїть два каркаса, тобто теж люди можуть приходити, або просто перехожі, або просто люди підходити, допомагати нам. Також у нас є такі цікаві штуки, як ікра бджіл, це люди приносять свій мед, ми просимо наших медовиків, які, які займаються медом, або просто люди, у яких є зайвий мед, вони нам приносять, також приносять волоські горіхи. Ми це все закатуємо в жестяні банки, в банки такі самі, як ви можете знайти на поличках магазинів червону ікру. Також ми робимо свічки парафінові з, з назвою «Жир кацапів», тобто горить дуже гарно.
Щоб заплести кожну клітиночку, отаких ленточок треба нарізати. Довжина рулона двісті п'ятдесят метрів, яких ми по два за тиждень. І кожного ще надрізати отаким чином, кожного кольору, в залежності від пори року. Треба це все зробити, щоб це виглядало дуже при-, дуже природньо. Тому кожні руки, навіть на одну годинку, якщо хто не має здоров'я плести сіточки, можна нарізати ленточки, можна додому їх взяти. Потреба в таких сіточках дуже-дуже велика. Хлопці міняють позиції, їх обстрілюють, вони потребують нових всіх. І ця сіточка, вона спасає як життя лю-, наших військових, так і техніку, яку, яка є в них на озброєнні.
У серпні у театрі імені Панаса Саксаганського стартував дев'яносто перший театральний сезон. Зміни відбулись не лише в репертуарі, а в керівництві. Новим директором та художнім керівником культурного закладу став Тарас Мазур. Пане Тарасе, вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Вже декілька місяців ви є новим директором театру. А яке ваше бачення розвитку культурного закладу? Що плануєте і, можливо, розкажете, Які плани у вас, в принципі, на цій посаді, що будете робити нового для нашого театру?
Ну, в нашому випадку, певно, на день сьогоднішній, нове – це добре забути старе, тому що був дуже потужний театр, такий удар забуття, скажімо так, по мистецтву і по театру, в тому числі це ковід, потім війна. Ми втратили глядача, ми дуже довго не працювали або працювали не на повну силу. В нас були втрати в колективі, і деякі актори загинули, і монтувальник один загинув, дехто пішов до війська, служить безпосередньо колишній директор театру Подолянець Ігор Іванович, звукорежисер Марк служить. Колектив скоротився десь в половину своїх можливостей.
Тобто також багато хто долучився до лав Зе Ес У з початку повномасштабного вторгнення.
Так, так. І тому зараз дуже багато треба просто повернути і відродити, спробувати принаймні, а вже потім або паралельно з цим шукати якісь нові підходи, шляхи і розуміння свого місця в нашій державі, в наші часи. От, і ми намагаємось це шукати, бути корисним для суспільства. Ми з жовтня місяця, з кінця жовтня плануємо зробити на базі театру пункт незламності. Ми спробували зробити концерт на День захисника і, як пересвідчилися, люди дуже люблять подібні форми зараз. Можливо, тому що вони відпочивають, ні про що не думають, це заряд якоїсь бадьорості, гарного настрою. Але де ми не були, куди ми не їздили, ми були з цим концертом в Бучі, ми були в Ставищі. На днях ми ще їдемо в кілька місць по області.
Угу.
Ми були в Обухові з виставою. Люди ходять.
А як, як зустрічають взагалі наш театр?
Дуже багато хто говорить, що вони скучили і дуже давно не бачили. Тому що з багатьма районами по області були тісні дружні стосунки, які під впливом цих зовнішніх чинників були втрачено, люди забули. І ми зараз намагаємося це все повернути і відродити, ну, наскільки це в наших силах.
Якісь міста, села, селища вже відвідали? І яка кількість їх?
В нас після того, як ми привезли концерт в Ставище, практично зразу нас попросили, і ми їдемо одинадцятого числа, веземо дві вистави. От, просто зараз ще йдуть перемовини Томашківка, там, тут можу наговорити.
Угу.
От, ми їдемо в Богуслав, у нас ідуть перемовини, точно ми збираємося їхати в Богуслав. І на зимові канікули ми будемо гастролювати з новорічною казкою в Києві.
І на базі одночасно і там, і там.
Пане Тарасе, якими виставами ви наситите новий театральний сезон взагалі?
Ми намагаємось зараз, якщо щодо нового театрального сезону, то хочемо приділити увагу безпосередньо українській драматургії. Тобто вже вийшли на перші гулі, розраховані на шкільну програму для підлітків, там теми підіймаються цікаві для них. першого листопада у нас прем'єра. Я запрошую глядачів, обов'язково прийдіть, подивіться такого твору, як «Украдене щастя» в постановці Всеволода Шекіти. І після Нового року ми запланували, як нам здається, дуже цікавий проект. Ми хочемо поставити м- виставу. Це «Звірині історії Де Нігро». Вистава, там окремі епізоди, які сюжетно між собою не пов'язані. Це якби окремі історії, та, які пов'язані з життям. І от ми вирішили зробити такий проект, щоб кілька епізодів, ну, тобто всі епізоди були поділені між чотирма режисерами. Тобто одну виставу буде робити чотири режисера. Один ставити два епізоди, другий два епізоди, ну і так далі. От, ще є у нас місце для п'ятого режисера. Ми, театр шукає молодого, активного, перспективного е, режисера, бажано випускника, який вважає, що він може, але не може через якісь життєві негаразди знайти, де реалізувати свою творчість. У нас є в майбутній виставі два епізоди, які чекають на нього. Команда з чотирьох професійних режисерів буде рада співпраці з молодим юним випускником.
Пане Тарасе, якщо ви вже підняли цю тему, що до акторів? Чи приймає театр нових талантів?
Звичайно, у нас є вакансії, ми залюбки розглядаємо, якщо до нас звертаються. Також є вакансії вокалістів і в балет. Тому, да, тому звертайтесь, будемо розглядати.
Нині театр обирає все ж таки більш такий репертуар український народний, чи загалом є і сучасні такі твори?
Ну, ем, якщо ми беремо драматургію безпосередньо, то зараз це в основному класичні українські твори. А в майбутньому є в нас попередні домовленості, ми ведемо ще перемовини з сучасними драматургами і планується е, акція театру з, я ще, ще складно сказати, в якому то форматі буде. Можливо, це буде знову ж якась конкурсна програма, можливо, якась там корпорація. Тобто ми ще з ними не обговорювали точно, просто вже були перші домовленості, що ми однозначно зробимо наступного року об'єднаний захід, де буде, будуть представлені сучасні молоді драматурги. Це буде театр драматурга. Можливо, ми розглядаємо варіант також співпраці з театром ветеранів. Це трошки забігаючи наперед, тому що ми ще конкретики ніякої нема, є просто бажання і плани на майбутнє.
А ось з огляду на останні вистави, що е, полюбляє глядач? Що дивляться люди у Білій Церкві? Що їм подобається? Більше українське народне чи йдуть саме на сучасне щось? Можливо, щось ближче їм до серця саме під час повномасштабного вторгнення більше долучитися до української культури.
Ну, на превеликий жаль, більше вони йдуть на столичні театри, <laughs> на імена медійні. Тому я думаю, що тут теж треба піднімати якість як вистав, так і маркетингу, щоб все-таки ходили на свій театр рідний і знайомий. Але якщо вже про якусь статистику давати, які більше уподобання місцевого глядача, то, мабуть, це все-таки український, українська драматургія класична, тому що в репертуарі театра є кілька вистав. Це «Сватання на Гончарівці», це сто тисяч. Зараз, до речі, гулі теж користуються попитом на перші гулі. Тобто це, це вистави, які була «Кайдашева сім'я», на превеликий жаль, зараз немає.
А до слова, що плануєте повертати? Можливо, Кайдашеву сім'ю згодом?
Там є певні негаразди з тим, що колектив зараз набагато менший, і тобто я не буду обіцяти. Ми, ми, ми розглядаємо це питання, але це буде точно не завтра.
Угу.
От. І оці вистави якраз вони найбільше користуються попитом.
А щодо дітей, що е, готуєте, які вистави, можливо, е, казки, зокрема, на новорічно-різдвяний період?
Зараз ми відновили виставу для найменших діточок. Це «Їжачок без колючок». На новорічні свята ми готуємо різдвяний концерт для дорослих і для дітей казка «Крижана історія» за мотивами Снігової королеви.
Пане Тарасе, а які виклики стоять нині перед театром? Які проблеми варто вирішити або навпаки проблем нині немає? Як можна сказати взагалі?
Ну, дуже е, серйозна проблема – це відсутність генератора. Е, ми маємо цю проблему вирішити. Про, чекаємо ще, коли відбудеться сесія е, обласної ради. Е, дякуючи Департаменту культури і обласній раді, е, ми, не хочу наврочити, але можна сказати, що ми це питання вже вирішили, і генератор от буквально в одному кроці від театру. І от завдяки тому, що ми отримуємо генератор, ми, крім своєї безпосередньої роботи, яку ми зможемо робити відповідально і регулярно, ми зможемо відкрити на своїй базі і пункт незламності.
А ось щодо митців, з ким ви співпрацюєте? Можливо, також доєднуються зірки якісь, приїжджає хтось до театру. Як часто?
Ну, от останнє таке моє особисте, мабуть, відкриття, і ми тепер співпрацюємо з ними на постійній основі. Це народний аматорський, до речі, колектив «Ровесник» білоцерківський, де дівчата, на мою думку, танцюють дуже на високому рівні. І ми їх запрошували вже кілька разів до нас в концерт, і я думаю, що ця співпраця продовжиться. Проект, який ми запланували на чотирьох режисерів, у нас буде один художник, верніше художниця, Ганна Духовична, це художниця з Києва, з театра Франка. От ми сподіваємося, що вийде такий цікавий співпраця чотирьох білоцерківських режисерів під творчою парасолькою художниці з театру Франка.
Пане Тарасе, а ось наостанок, що потрібно, що може мотивувати глядачів, аби вони приходили до театру і долучалися до такої творчості і насичувались прекрасним?
Я думаю, що вони просто можуть знайти там практично будь-яка людина може знайти для себе, для своєї душі те, що вона шукає. Тому що є різні жанри, да, різні вистави за різним настроєм. Хто шукає інтелектуального розвитку, він йде на одні вистави, хто шукає відпочинку, він йде на інші, хто шукає можливості забути про сьогоднішні проблеми, він йде на концерт, він йде на якусь комедію. І таке. Тобто, ну, це заклад, який звертається до душ будь-яких форматів. <laughs>
Пане Тарасе, дякую, що завітали до нас у студію сьогодні.
Дякую вам.
Долучайтесь до культурних заходів, відвідуйте театр, адже там багато цікавих вистав, які точно вам сподобаються. Адже у воєнний час важливо насичувати себе прекрасним. Зичу всім спокійного вечора.